Привіт! Звати мене Олег. Хочу провести короткий випуск виконаних електромонтажних робіт. Зараз ми знаходимося новобудова, старе приміщення, однокімнатна квартира зі штукатуркою. Тут на передньому плані знаходиться розподільчий щиток, який складається з чотирьох автоматів на кухню, окремо дві, дві лінії на коридор, ванна і на кімнату. Тут у нас розподільчий щиток на інтернет і слаботочки, телевізор слаботочки, там вихід є на коридор. Дзвінок, отакий от, це у нас коридор, розподільча коробка. Хочу зауважити, що всі дроти розподільчі коробки проварені кінчики сварочним апаратом. Штроби прорізані штроборізом. Це у нас виключатель. Дзвінок там також є на, на коридорі. Тут у нас виключатель на туалет. Ну, в принципі, мав би бути, не знаю, чи буде, казали, може ще думають. Лампа. Лампа на Wi-Fi, вихід, ванна. І там у нас розетка є одна. Так, йдемо тоді перше в кімнату. Кімната випадає, тут у нас двойний виключатель, один на центральну лампу, один на точкові. Коробку поставили збоку, тому що газда каже, що може, можливо буде ще переносити стіна. Коробка розподільча, телевізор, секція розеток, лампа, точкові дві. Має бути по ходу ліжка, розетка, розетка виключатель. Блок розеток може бути робочий стіл і на це як його кондиціонер. А ці ж кабеля кинули поверхово, тому що буде підвісна стеля. Ось тако. Ось тут все йде верхом. Все акуратно вложено. Як говориться, комар носа не підточить. Це у нас включатель на кухню. Лампа. Блок розеток над робочим столом. Для газової плити, витяжка, ваш робочий стіл, розетка на телевізор, тому тут розетка. І тут у нас розетка і виключатель, можливо, буде котел, лампа і розетка. Так, в основному все. Не важка робота. Робилося до тижня. Так, ну не знаю, що ж таке тут нюанси. Штроби прорізали штроборізом, всі коробки розпаєчні в коробках, скрутки проварили сварочний, сварочний апарат. Щиток такий, як варіант, просто на секції без тепло, тепло реле, без Ідентифікаційних автоматів, диференційного автомата чи ще чогось. Таке просте, людина не захотіла. Так, в основному все. Щиток розподільчий на інтернет, на телевізор. Все, до нових зустрічей.